В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі співбраття в священстві, в монашестві, в церковному служінні, люблячі сестри і браття, вітаю вас тим християнським привітом і Словом Божим, яким, яке Господь нам дає для того, щоб ми тим Словом Божим жили. Загадково це приходиться нам, щоб Словом Божим жити. Бо Слово Боже – це є весь цей сотворений світ. То не тільки одне слово, бо Словом повстав світ. І тим Словом цей світ розвивається і приходить до нас Царством Божим. Царство Боже, як каже Євангеліє, є серед нас, є в вас, в кожного Царство Боже. Так Бог посіяв своє Слово, що воно є в кожного з нас. І його тепер треба пізнати, відкрити і повірити. Нам сьогодні церква дає перед очі хрест, де Слово Боже, Ісус Христос на хресті діє. Слово Боже на хресті діє в спосіб спасенний, через терпіння в любові до Небесного Отця. Це Слово Боже дарує нам відкуплення з гріху. Мусимо признати, що ми всі грішники. І ас перший. Мусимо це признати, бо інакше до Царства Божого не війдемо. Ісус Христос помер за нас, грішників, бо ми є в грісі, родила мене мати моя. І цей гріх в нашому житті множиться, але Господь дає йому Протистояння дає йому відсіч, його перемагає. Перемагає своїми терпіннями. І це є наше спасіння з вами. Через Христа. Не нашими стараннями, ділами, але вірою в Ісуса Христа. І це є те слово, яке ми повинні признати і повірити, щоб відкрити для себе цю таємницю, яку Господь здійснив на хресті, спасаючи нас, відкуплюючи нас. Святий апостол Павло та, напоминає нам усім, та, що Він проповідує Христа і то розп'ятого. Це є Його місія, це є Його завдання, що терпіння Він обожествлює, бо це є допуск Божий. Ісус Христос вчинив найбільшу жертву з терпінь, зі смерті, і нам дарує життя вічне. І наше з вами завдання, щоб відкрити для себе ту таємницю терпіння, хресної жертви і терпіння нашого, щоб могти війти в Царство Боже, відкрити для себе в собі і війти в Царство Боже, щоб тим Царством Божим жити. Царство Боже – це є Його Євангеліє, це є добра новина, яку нам Господь голосить. Ідіть і звіщайте. Євангеліє каже, після Воскресіння Ісус Христос являється учням, каже, ідіть і звіщайте людям, хрестіть, для того, щоб хто повірує, спасеться. А хто не повірує, Царство Боже буде закрите, бо не повірили в Сина Чоловічого. І наше з вами завдання – вчитися повірити Христові. Це є так перевершити себе. Ми завжди думаємо, щось робимо і впевнені в своїх ділах. То, що ми зробимо, бачимо, бачимо свої сили, свої можливості, що ми можемо зробити. Але отут довіритися Христові, що Він за нас помер, що Він нас рятує і що Він нам запевняє свою постійну спасаючу руку. Запевняє.
Бо казав Господь, без мене нічого не можете робити. І це Ісус Христос є завжди, Він є та дорога, правда і життя, Він є з нами. Він продовжує, блаженні ті, що повірили. Так. І для нас Ісус Христос дає запевнення своєї присутності кожному з нас. Кожному. І ми маємо жити тою присутністю Ісуса Христа і тими взаєминами з Христом. І ті взаємини у вірі розвивати. І найбільше старатися довірятися Йому. Тоді, коли ми не можемо. Тоді, коли ми хочемо, бажаємо чогось. І ця віра нас викликає молитву. Але правильна віра, щоб ми не розчарувалися, не відмахнули рукою, не знехтували, не знецінили, але нашу віру треба святкувати, треба її пильнувати, треба її вчитися. І цю віру так я вам представляю ще катехизм, бо я його так з собою завжди ношу і хочу, катехизм нас вчить цієї віри, для того, щоб ми перевершили себе, а довірилися тому, який переміг смерть, переміг ворога і дарував нам життя, життя вічне, і не тільки в небі, а Царство Боже, воно є серед нас, на землі. Це Царство Небесне. І Він дарує нам через свої терпіння, через свій хрест запевнення. Що попросите, я вам дам. Це є виклик для нас, таких, будемо казати, замішаних, що ми не завжди є притомні це сприйняти і признати в собі, що Ісус Христос вчора і нині той самий, що Він помер і воскрес, і нам запевняє ті самі живі слова, які Він говорив до своїх апостолів. Апостоли також збентежилися, попадали в такі сум'яття, і недоповірення було.
Але Ісус Христос з ними спілкувався і навчав їх ці слова запевнення приймати. І апостол Павло дуже втішається тим, що він, скільки він натерпівся, скільки він напрацювався, і Господь був з ним. І він був впевнений, що його Божа правиця веде. Нас також Божа правиця веде. І через терпіння ми нарікаємо. Певно, що так. Нам є трудно, нам є жахливо. Майже несамовито, бо ворог підступний, захищається вірою, захищається з Христом, а йде війною. Несамовито. Несамовито. І церковні піснопіння нам кажуть: радуйтеся. Бо ті, які йдуть війною, бо війна – це є гріх, це є однозначно гріх. Оборона – це є однозначно наше завдання, і ми повинні оборонятися. І війною ще ніхто ніколи не виграв. І в наших піснопіннях говориться, що владні, які йдуть силою на немічних, вони програють. Бо покірним Господь дає благодать. І ми сьогодні з тим впевненням нашої віри, бо нам нічого не лишається, весь світ дрожить перед цією злощасною силою, щоб не було розширення війни, щоб не було розширення терпінь, щоб не було тої катаклізми великої, світової. Але нам дає Бог ту велику зброю, віру. Просіть і дасться вам. Але щиро і усердно все, що попросите, вам станеться. І ми сьогодні усі молимося і поручаємося також заступництвом нашого Партенія, який тут вікує, І щоб не надарма ми Його закликаємо до братньої любові, до братнього спілкування, до братніх взаємин, щоб і Він нам в нашій вірі допоміг перетривати ті терпіння, але мужньо перетривати, не просто чекати, коли вони закінчаться, але мужньо перетривати в своїй вірі, в своїх діях, щоб ми могли через покаяння і через примирення між нами, і життя в мирі і любові між нами, щоб ми могли прийти до цієї великої перемоги добра над злом. І що ще більше, до якого нас Пресвята Богородиця упевняє, і за навернення Росії. Це є знаменна подія, яку ми чекаємо, про яку ми молимося. В який цей час буде, в який цей спосіб буде, але, як каже Господь, серед вас є ті, хто побачить Царство Боже серед нас. То нас є багато таких, що є такі, не є хтось один такий, але є такі ми, що віримо, ми, що змагаємося, ми, що перемагаємо себе кожний день і йдемо до цієї великої перемоги задля Царства Божого серед нас. Слава Ісусу Христу!